Вітаю всіх! Як енергія Аркану Імператор будуть впливати на нас четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. День відповідальності, контролю і управління. Буде проявлена сила нашого розвитку, висока самооцінка і бажання командувати і управляти. Активність і рішучість будуть спрямовані на самореалізацію. Сьогодні потрібно навести у справах порядок. Варто збагнути, що все, що відбувається у нашому житті, створили ми самі. Тож і за всі нездійснені мрії і сподівання ображатися потрібно тільки на себе. І якщо щось в житті перестало нас задовольняти, то ми самі можемо виправити положення речей, використовуючи логіку і здоровий глузд. Адже ми самі хазяї свого життя. В цей день буде надходити багато новин про все і звідусіль. Треба бути в курсі всіх подій. Тож потрібно прибрати всіх або все непотрібне, що заважає нам розвиватися, і розвивати і укріплювати зв'язки з потрібними людьми, підвищувати рівень відповідальності за все, що відбувається у нашому житті. На жаль, не все може складатися так, як нам хотілося би. Можливо, буде негативний вплив обставин або інших людей. Тож бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім відчувати свою цінність. Миру вам і гарного дня!